Солдат Юрченко Іван Олексійович народився двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. третього березня двадцять третього року призваний на військову службу Слобідським ер те це ка та ес пе міста Харків. Загинув двадцять дев'ятого жовтня двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту України біля населеного пункту Андріївка Бахмутського району Донецької області. Згідно з указом Президента України номер сто п'ятдесят два від дванадцятого березня двадцять четвертого року за хоробрість та відданість, проявлені під час боротьби з російськими загарбниками у російсько-українській війні, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Солдат Козубенко Роман Юрійович народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. двадцять четвертого лютого двадцять другого року призваний на військову службу Солом'янським ер те це ка та ес пе міста Києва. восьмого грудня двадцять третього року загинув в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Північна Донецької області. Згідно з указом Президента України номер двісті двадцять два від восьмого квітня двадцять четвертого року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Я горжусь своим сыном, очень даже сильно, бо он был порядный, добросовестный, не жалел себя и шел впереди всех. Молодец, сынок, я, я горжусь.
Солдат Савченко Сергій Григорович народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. п'ятнадцятого лютого двадцять третього року загинув в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Іванівське Донецької області. Згідно з указом Президента України номер сто п'ятдесят два від дванадцятого березня двадцять четвертого року за мужність та героїзм, проявлені у боях з російським агресором, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Він пішов добровольцем, ось його внук остався вдома, він не служив, сам пішов, тому що в нього був, сказав сам, що хто як не ми. Все, він пішов заради своєї сім'ї, заради своєї дитини, дітей і внуків. Ну, на жаль, ми його втратили.
Солдат Голубенко Руслан Юрійович народився чотирнадцятого травня дві тисячі другого року. п'ятого грудня двадцять третього року загинув під час наступальних дій противника поблизу населеного пункту Берестово Бахмутського району Донецької області. Згідно з указом Президента України від двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року за вірність народу України та самовідданість, проявлену у боях з російськими окупаційними військами, непохитність та нескореність нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Прийміть нагороду.
Ну, ми вважаємо, що ми вис- воспитали достойних синовей своїх, чоловіків. Вони не ховалися. Самі добровольно пішли захищати. Значить, в них долг був такий якийсь перед родиною, перед батьками. Ну, славні хлопці були. Молодці, вони йшли захищати батьків, страну. Аби всі так робили.
Хотів би нагадати, що е, при районній військовій адміністрації в управлінні соціального захисту створений відділ е, по роботі з ветеранами та членами е, їх сімей. Будь ласка, запрошуємо. Якщо вам потрібно якісь е, питання рішити, вирішити, будь ласка, звертайтесь. Також, якщо вам необхідні якісь життєві ситуації вирішити, можливо, проблемні питання, звертайтесь до районної військової адміністрації. Е, Третій поверх, будь ласка, завжди вирішимо всі ваші питання. Дякую.
Шановні присутні, якщо у вас є питання стосовно виплат, стосовно е, питань, що стосуються Кременчуцького районного територіального центру комплектування соціальної підтримки, прибувайте, будь ласка. Е, Ми працюємо цілодобово е, з усіх питань, е, з наданням психологічної допомоги ми працюємо також. Будь ласка, звертайтесь. двадцятий кабінет, старший лейтенант Теляк Любов Петрівна.